Друзі, вітаю! Ви на каналі Happy Star. І сьогодні MUZVAR Award запрошена українська артистка SWOIIA. Розкажіть нам, будь ласка, про свою творчість.
Вже після повномасштабного вторгнення я змінила своє ім'я, тому що історія Ассоль, вона вже добігла свого логічного завершення. Я вже доросла дівчинка, а мені здається, що Ассоль – це такий дуже романтичний дитячий образ більш. І я довго не могла нічого створити, коли почалося повномасштабне вторгнення після 24 лютого. Я волонтерила, я допомагала тваринам, і потім я надихнулася дуже сильно нашими жінками, українками, і мені дуже захотілося присвятити їм пісню, яка би стала як маніфест і гімн, присвячений нашим жінкам. Тому пісня «Сестра», є на Ютубі, є кліп, можна подивитись, є також інтерв'ю героїнь.
Розкажіть, будь ласка, про дует із NK, як він створився.
Так. Ми заспівали цю пісню, тому що, по-перше, ми подруги.
Ой, клас!
І сидячи якось за просічку, <laughs> ми вирішили, що треба зробити пісню. Ось, ну і з цього все почалося. У нас було декілька версій, ми шукали, ми розуміли, що ми хочемо донести. Тобто для нас було важливо, щоб ця пісня, вона була світла. І ця пісня, вона про те, що після кожного дощу завжди виходить райдуга. І мені здається, що це сяєво, котре ми маємо у кожного з нас. І особливо, коли ми всі українці об'єднані, ми сяємо ще яскравіше, знаєте, і воно допоможе нам прийти до нашої перемоги обов'язково.